Добрий день, хотілося б передати дуже великий привіт чоловіку в Тіктокі, який е, зняв дуже толковий е, ролик, як він розбирав лампу і наскільки це вигідно і круто розбирати лампи телевізійні і всі остальні. Е, Дивіться, лампу він розібрав, все зробив якісно, розложив по полочкам, отам оці ось сіточки мелкі, оцю ось штуковину, все він розклав, все він розказав. Ну тільки він забув сказати, що він таке купує. Е, Не знаю, як кому з хлопців з онлайн-прийомок, а в мене щось масово почалося така ось штуковина. Дивіться, я не купую всю цю мілочуху з ламп телевізорів і інших ламп. Ні сіточки, ні оці е, покриті нікелем з ламп штучки, ні оці сіточки, нічого, ніякої цієї мілочухи я не купую. Будь ласка, не присилайте мені його. Е, А якщо хочете прислати, то попередньо проконсультуйтесь. Я думаю, що якщо чоловік зняв це відео про лампи, значить, воно йому край необхіден цей матеріал мілкий, і він залюбки його буде купувати. Також хотів би ще продовжити на рахунок неприйомних радіодеталей. Дивіться, прийшла посилка. Дуже класно, дуже все класно сформовано, але єдина проблема, що людина потратила на пакетики більше, чим сама суть всієї посилки. Е, Дивіться, хто розбирається, ви в принципі поймете, про що я говорю. Які оці ось полубочата і то, блін, не магнітні. От просто я показую всі матеріали, які прийшли в цій посилці, як правильно рахувати і як відноситись до такого матеріалу. Хуже, чим е, такі посилки, нема ніяких, тому що тобі потрібно перезвонити людині і якось пояснити, що е, вся сума, на яку він прислав, вийшла на двісті тринадцять гривень корисного матеріалу. Розумієте? А пояснити це не так то і легко. В общем, відноситесь правильно до своїх матеріалів, не спішіть їх складати, краще десять разів проконсультуйтесь, чим один раз зробити помилку.